О, всім привіт, друзі! З вами Coolblox. І сьогодні ми починаємо грати в таку гру, як ми будемо тікати від нашого діда чи бабу. І подивіться, які у нього криві очі з бровями. Подивіться, друзі, тут щось розлито, і там моя картинка. Добре, ми будемо починати вже паркурити йти. І тут везде валяються просто одні зуби в слюнях. Так, друзі. Тут валяються знову ці слюні. І подивіться, за мною біжить цей дід. О, ну, він мене, до речі, наздоганяє потрішки. Друзі, ні-ні-ні-ні-ні, нам треба встигнути першому. Ніхто мене не переможе, діти, та ти вже старий, як ти так швидко бігаєш. Фух, ми, друзі, від нього відірвались. Він за нами вже не біжить, отам от він стоїть. А ми будемо підніматися далі та тікати з його будинку. Це якийсь, мені здається, не будинок, а щось якийсь просто будинок випробувань. І подивіться, він там вдалі виглядає із такого маленького віконця. Так, ми стрибаємо по якимсь штукам. І це, я так розумію, їжа. Добре, це у нас плити, на яких готують їсти або підігрівають. Коли світла немає, у вас теж вимикають світло дуже часто? Якщо так, підпишіться та поставте лайк. Мені цікаво дізнатися, у кого вимикають світло. І тут катаються якісь брокколі. Подивіться, чи що це таке? Я взагалі не розумію. Що це може бути? Так, це брокколі, друзі. І ходімте швидше, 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 друзі. Нам треба встигнути. І ми проходимо. І він тут нас зустрічає. Бачу якісь провода та труби. І над цими трубами лава, друзі. І нам треба обережненько отак от пройти, але мені вже дупу підпікає, бо воно дуже гаряче. І подивіться, як тут стіна зломана, то він виглядає. І вас теж цікаво, чого у нього одне око більше, а друге менше. Добре, ми не будемо на це дивитися, а по швидесенькому пройдемо. Але подивіться, друзі, що з нами трапилося. Це був якийсь капець, ви побачили, ці труби рухаються. А як це нам пройти, цікаво? Давайте подивимося. Першу дівчинку пустимо, як вона це пройде зараз. Такс. І давайте, і побігли швидесенько за нею. Вона, напевно, знає, як проходить правильно. Так, і ми пройшли. Але прямо перед нами, як ми пройшли, одразу вони почали рухатись. І це якась бігова дорожка, чи щось таке. Тут яма велетенська, друзі. Я в шоці. Я думав, я легко втечу з цього дивного будинку. А це про... Тут якісь помідори ще валяються. Добре, нам треба пройти і уйти з цього дивного будинку. Я не хочу цього діда більше бачити. Як бачите, друзі, я пройшов цю полосу випробувань, де викатуються ще овочі та різні фрукти. Добре, тікаємо, воно може нас з'їсти. І тут знову валяються ці дивні челюсті всі в слюнях. Я не хочу ці слюні вставати, так що ми їх обережно перестрибуємо. І тут є люстра. І по якій ми падаємо. І подивіться на цього діда.
Отам от він на креслі сидить такий пузатий. Добре, ми не будемо на нього звертати увагу, а швидесенько потихенькому приходимо, щоб він нас не чув і не бачив. Тут валяються різні шкарпетки та одежа. Скоріше всього, це його одежа, бо вона якась велетенська. І він теж велетенський, а ми маленькі. Так що це не може бути наша одежа. Так, ми швидесенько проходимо цю одежу і будемо готуватись до нового випробування. Цікаво, що він там придумав? І це якісь білі штуки. Я не розумію, що це може бути. Ну, це, ага. Знаєте, що це, друзі? Це така спеціальна штука. Знаєте, від чого вона? Це щоб сушити нам одежу. Так, друзі, я пройшов це, і ми якісь вентиляції вже. І ми вступаємо, подивіться на щось таке, якесь цікаве, підземне, я не знаю, щось. І подивіться, я натиснув на штуку, і тут піднімаються штуки, по яких ми стрибаємо. Вони нам допомогли піднятися сюди. І стрілочка нам показує, що нам треба сюди. Так, і ми летимо, друзі, подивіться, що це за будинок велетенський. Мені цікаво, як він виглядає з вулиці. Чи всі люди такі маленькі, як я? Чи це якийсь дід-гігант? Дуже цікаво. Так, подивіться, у нас є тут доски, які ми беремо і будемо зараз переносити ось сюди. Так, ми їх тут ставимо і ставимо, але нам не обов'язково брати мільярд цих штук, щоб ми могли превзойти ось це наше таке випробування. Так, і все, нам уже доски не потрібні, ми паркуримо по якимсь трубам, які стирчать із, я не знаю, з якоїсь теж велетенської труби. Добре, і ми вже запаркурили, але я впав і я зачепився за штучку, і благодаря цьому я не загинув у тій фіолетовій жижі. Так, і ми вже пройшли оце підземне якесь випробування дивне. І ми знову в вентиляції, і ми в якомусь такому знову підземному випробуванні, де ми просто скатуємося з гірки, і тут трампліни різні. До речі, мені сподобалось, але трошки не м'яко. Добре, ми піднімаємося по наших сходах таких маленьких, і тут нас чекає якась дівчинка, яка, бачу, їсть печиво. Ми теж беремо печиво та кушаємо його, і ми стаємо велетенськими, як дід. Тепер я зрозумів, чого він такий велетенський. І подивіться, яка тут велетенська голова його висить з червоними очами. Добре, ми стали швидкими, і нам треба, скоріше всього, це перестрибувати. Щоб я буду це робити якомога швидше, щоб цей дід нас не спіймав. Я тепер зрозумів, чого він такий велетенський. Тепер і ми велетенські. Але ми стали знову маленькими. Ех, а я то думав, ми будемо такими назавжди. І подивіться, яка тут. Тут ламаються доски прямо під нами. І це дуже ризиковано та страшно. Ми могли впасти і загинути. Але ми з вами про, і ми пройшли це. Подивіться, тут якісь доски, я надіюсь, вони теж не ламаються. Фух, і ні. Так, ми в якомусь приміщенні, де просто пустота якась.
І нам показує, що нам треба вкрасти ось це. І подивіться, що це за павучара за нами бігає. Він намагається нас піймати. І я. Ай, друзі! Як бачите, друзі, то якийсь павучара, який хоче нас постійно з'їсти. І це вже друга спроба. Надіюсь, ми зараз з другої спроби зможемо пройти цього дивного павучару. І це була не нагорода, а це була базука. І подивіться, він хотів вдарити нас, знищити, але ми увернулись. І ми вже зняли йому половину ХП, і він щось там тикає, як бачите. Стоп! Це наш дід в костюмі павука, друзі. І подивіться, він уже майже загинув або зламався. Тому що ми йому зняли дуже багато вже ХП, і ми вже майже, майже, майже. Давайте ще трішечки, трішки, і ми його перемогли, друзі. Подивіться, як він упав. Куди він пропадає? Дуже дивно. І тут відкрились якісь стіни, через які ми проходимо, і нам залишили, до речі, цю круту таку базуку. І що це може бути цікаво? Тут сидить дід, який щось бурмоче. А ну йди від мене. Я кому кажу, де моя базука ділась? Як я можу це стріляти? Друзі, нам ще й вгору підніматись. Як цей дід такий швидкий? Він мене зараз усім своїм палкою як лупаше. Давайте, і ми майже, майже, майже наздогнали, чи пройшли це. І все, він далі вже не може йти, а ми можемо. І нам, скоріше всього, треба перепливти цю річку. Давайте ми це зробимо. І подивіться, яка тут фіолетова та дивна вода. Це, напевно, незвичайне озеро. Цікаво. І подивіться, який у нього велетенський будинок. Як я й хотів подивитися. Це просто велетенющий будинок. Так, і ми вже, друзі, майже піднялися. І тут якась у нас скеля, по якій, я так розумію, ми маємо зараз піднятися. І ми це зараз будемо робити. Так, і ми вже застрибнули на якісь труби, і тут доволі воно високе. І ми впали, друзі. Але можна ж почати звідси знову і знову. І не бійтеся програвати. Але я вже який раз падав, я щось взбився вже. Так, і ми проходимо це. Тут ми піднімаємося вже майже на нашу скелю, піднялись. І, друзі, так. І ще трішечки, подивіться, і там танцює, схоже на те я. Подивіться, це велетенська наша статуя. І статуя мене, і мені дали ще бейджик. Це доволі дуже круто, так. І цікаво, за скільки секунд я пройшов це оббі. Добре, тут велетенська статуя мене і якісь штуки. Давайте ми подивимося, що це. І це ультрастрибок. А це написано швидкість, і так, і ми стаємо швидкими. А цікаво, що це таке?
Ми беремо його до себе і так, і спробуємо. І це у нас, я так розумію, дорога, щоб ми могли ходити по повітрю. Так, я так і зрозумів. Це доволі дуже прикольно, друзі. І я думаю, давайте сходимо до нашого друзяки. І там дівчинка піднімається, вона не знає, що зараз буде. І подивіться, як глибоко попав у цю воду. І я вистрибнув, і цей дід тут щось стоїть і когось чекає. Але він вже нічого мені не може зробити. Уху! І я піду сюди, але цей дивний будинок все-таки. Ні, мені все-таки перехотілось, друзі. Ну що ж, друзі, пора закінчити вже цей відеоролик. Дуже дякую вам за перегляд. Якщо ви кушали, то приємного вам апетиту. А якщо ви вже покушали, то напишіть в коментарях, що ви кушали, та було чи вам смачно, чи не дуже. Добре, друзі, всім пока!